Громадська безпека була і залишається одним із пріоритетів у нашій роботі. Це комплексне питання, і одним із його ключових елементів стало запровадження поліцейських офіцерів громади. Шість офіцерів вже почали свою роботу, кожен з них закріплений за своєю територією та буде у повній комунікації з мешканцями міста. Зі свого боку ми надали обладнане приміщення, закупили автомобілі та забезпечуємо офіцерів всім необхідним для якісного виконання своїх обов'язків. Ми прагнемо налагодити між офіцерами та мешканцями двосторонній зв'язок, який забезпечить швидке реагування на будь-яку ситуацію. Робимо це в повній співпраці з нашим відділенням, тобто це складова частина всієї національної поліції, яка діє на території міста. В той же час сподіваємося, що люди зрозуміють, що поліцейський офіцер громади – це новий формат правоохоронців, які поступово змінюють дільничих і покликані щодня бути поруч зі своїми мешканцями, щоб допомагати і захищати.